Ну і ще про здоров'я. В Україні фіксується спалах захворювання на COVID-19. Торік у серпні хвороба також прогресувала, однак цьогоріч кількість хворих менша на 65%. Це інформує МОЗ. Характерні ознаки нових мутацій вірусу – це гострий біль у горлі та охриплість. Також можливі притаманні ковід-симптоми – це нежить, підвищення температура, кашель, головний біль, втома, втрата нюху або смаку. Олексій Даниленко зі мною на зв'язку, це виконуючий обов'язки генерального директора Центру громадського здоров'я. Вітання вам, доброго дня.
Добрий день, вітаю всіх.
Отже, пане Олексію, давайте про те, яка наразі статистика захворювання на ковід і чи варто нам перейматися, чи далекі ми від пандемії?
Так, дійсно, ми наразі спостерігаємо підвищення рівнів захворюваності на ковід. І якщо говорити про статистику, то за останній тиждень, а саме з 18 по 24 серпня, було зареєстровано 7265 випадків ковіду. Якщо порівнювати з попереднім тижнем, то ми маємо зростання в 2,1 рази. Проте, якщо порівнювати з минулим роком, з минулим сезоном, коли ми теж мали підйом захворюваності на ковід, то станом на зараз ми реєструємо меншу кількість випадків захворювання на ковід. Фактично в 2,6 рази менше, якщо говорити про статистику за 4 тижні аналогічних минулого року і поточного року.
Яка динаміка розповсюдження хвороби? Тому що ми знаємо, от була інформація про те, що там менше як 68% та захворювання, але чи змінюється сама динаміка? Чи більше хворіє людей, в яких регіонах, до речі, найбільше хворих зараз?
Ну, назвати окремі регіони, де критична кількість випадків, на відміну від інших регіонів, складно, тому що фактично рівномірно ковід поширений у всіх регіонах.
Угу.
Яка динаміка? Ну, за останні тижні ми маємо зростання, тенденцію до зростання, тому будемо здійснювати моніторинг, як буде далі розвиватися ситуація. І я думаю, що дотримуючись простих правил, нам вдасться запобігти значному зростанню захворюваності на ковід. Які це правила? Нагадаю ще раз про ці правила, хоча про них всі знають, але тим не менше. Звичайно, гігієна рук, правила дезінфекції рук, правила дезінфекції поверхонь – це теж ті прості заходи, завдяки яким можна запобігти захворюванню на ковід. Так само це використання засобів індивідуального захисту в місцях масового скупчення людей, особливо коли поруч є громадяни з симптомами ГРВІ. Звісно, у разі появи симптомів захворювання всім рекомендуємо залишатися вдома, не наражати на небезпеку оточуючих. Звісно, ні в якому разі не потрібно займатися самолікуванням, а потрібно звертатися до сімейного лікаря за медичною допомогою. Ну і, звичайно, найефективніший метод профілактики – це, звісно, вакцинація. Вакцина від ковіду, вона ефективна і проти нових штамів вірусу. Вакциною регіони забезпечені в достатній кількості, тому кожен може звернутися до сімейного лікаря для отримання щеплення. Особливо це стосується груп ризику. Зокрема, це особи похилого віку, це особи з хронічними захворюваннями, зниженим імунітетом, це медичні працівники, вагітні тощо.
Не варто нехтувати своїм здоров'ям, абсолютно погоджуюсь, пане Олексію, звертайтесь до сімейних лікарів, робіть щеплення, робіть бустерну вакцину. До речі, стосовно бустерної вакцини, це все спрацює, якщо людина там робила попередньо вакцинацію від коронавірусу, як правильно діяти?
Якщо присутня базова вакцинація, тобто дві дози, то фактично імунітет повинен захищати від захворювання.
Угу.
Що стосується груп ризику, рекомендується все ж таки один раз на рік робити вакцинацію проти ковіду. Інші бажаючі так само можуть отримати вакцинацію від ковіду, тому наголошую, що всі можуть звернутися до сімейного лікаря для того, щоб отримати щеплення.
Пане Олексію, а чи варто зараз казати про певні інші штами коронавірусу, окрім COVID-19? Чи ми зараз кажемо про той же вірус, який там ми спостерігали рік тому чи 2 роки тому?
Ми зараз фактично, якщо мова йде про нові штами вірусу, то це субваріанти омікрону, про які вже всі знають і про які всі чули.
Угу.
Якщо поговорити про нові штами, то це стратус і німбус. Станом на зараз новий штам стратус зареєстровано в кількості 125 майже у всіх регіонах, і так само зареєстровано 3 випадки захворювання на ковід, спричинених німбусом. Щодо особливостей цього штаму, ви вже наголошували на певних особливостях, які зустрічаються в окремих випадках. Це осиплість голосу і біль в горлі, але По великому рахунку клініка фактично така ж сама, як і при класичному ковіді. Що можна ще сказати про нові штами? Це те, що він може легше поширюватися серед молоді, серед дітей, саме у вигляді таких безсимптомних форм. Але хоч нові штами характеризуються такою підвищеною здатністю до поширення серед населення, вони не викликають тяжчого перебігу захворювання.
Зрозуміло. Дякую вам дуже. Спасибі за інформацію. Олексій Даниленко, виконуючий обов'язки генерального директора Центру громадського здоров'я. Ну і повертаємося до теми дня сьогоднішнього – обстріл Російською Федерацією столиці і інших міст нашої держави. І інформація станом на зараз: кількість загиблих внаслідок ворожої атаки зросла до 12 осіб. Про це повідомляє Тимур Ткаченко, начальник Київської міської військової адміністрації. На жаль, серед загиблих є 3 дитини – 2, 17 та 14 років. 12 загиблих станом на зараз. І знаємо про 48 постраждалих. І, звичайно, приносимо співчуття всім тим, хто втратив сьогодні рідних. На місці триває ще розбір завалів, працюють рятувальники і тривають всі необхідні заходи від Державної служби надзвичайних ситуацій. Ви зараз бачите кадри цього ранку. Рятувальники на місці влучання ракети. І вдячність нашим силам оборони, і вдячність всім, хто сьогодні бере участь і в ліквідації. Ви бачите зараз і пожежі ранкові, після влучання дронів, після влучання балістичних ракет. І збито нашими силами протиповітряної оборони 563 безпілотники різного типу, одну ракету «Кинжал», 7 крилатих ракет, балістичних ракет «Іскандер», ну і 18 крилатих ракет Х-101. Це офіційна інформація від повітряних сил. І ось ті наслідки, які бачимо станом на зараз. Ну, це те, що було в столиці. Столиця затягнута димом, столиця сьогодні затягнута смутком. І вся Україна сьогодні разом з тими, хто втратив.